Найцінніше, що є у висловлюваннях Виноградова, це майстер-клас з ігнорування логіки та здорового глузду. Адже у кожної розсудливої людини має виникнути логічне запитання. Якщо класичні закони не працюють і афтершоки порушують усі відомі закономірності, то на якій підставі можна з упевненістю заявляти про відсутність небезпеки подальшого посилення активності? Дивовижний талант Виноградова викручуватися полягає в його здатності називати унікальними ті події, які були детально передбачені за півтора місяця до їх настання. Цілком очікуване проявлення тиску сибірського мантійного плюму на плиту, про яке ми заздалегідь попереджали, тепер виставляють як унікальну, несподівану подію, яка вимагає вигадування, підкреслюю, вигадування нових законів для свого опису. Яка вражаюча логіка. Замість того, щоб розібратися в тому, що відбувається, російські вчені, такі як Виноградов, вважають за краще вигадувати нові закони і оголошувати події унікальними. Егоцентризм і наука принципово несумісні. Справжній вчений шукає істину, а не способи зберегти обличчя в умовах власної некомпетентності. Виноградов пропонує вигадати новий закон.